Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Перш ніж розповісти про відео, хочу вам подякувати за вашу підтримочку, за перегляди моїх відео, за підписочки та коментарі. Щиро вам вдячна, ви в мене найкращі. А тепер давайте поговоримо, що ж це сьогодні за відео. Відео буде про топи, про літні топи. Не знаю, чи любите ви в'язати літні речі чи ні, про це пишіть в коментарях. А я обожнюю в'язати з бавовни, бамбуку. Це просто мене надихає, особливо такі легенькі, повітряні топи, футболочки – це те, що треба. Тому сьогоднішнє відео буде складатися з двох частин. Перша частина – це ми проговоримо про ідеї топів, які можна зв'язати, так, які мені сподобались, які я для себе позначила зірочками, які зберегла. До речі, я всі зберегла в ті, що з Pinterest будуть в дошці. Посилання на дошку ви знайдете під відео, тому якщо вам подобається і хочеться переглянути якусь модель ближче, будь ласка, переходьте. І також посиланнячко на Instagram, де на ті моделі, які я брала з Instagram. Отож, це перша частина нашого буде відео, де ми про це поговоримо. А друга частина буде дещо цікаве. Тому обов'язково дочекайтесь другої частини, де я розкажу деякі <laughs> цікавинки і цікаву ідею, яка в мене виникла. Отож, друзі, вам бажаю приємного перегляду. Наливайте чай, каву, воду і беріть улюблене в'язання. І давайте будемо говорити про літні топи, про літнє в'язання. І так, сьогодні я підібрала для вас модельки саме топів, тому що, хоча за вікном ще травень місяць, доволі холодно, в нас цю ніч були заморозки, але літо не за горами, і якщо ви, так і я, любите літні в'язані речі, тому думаю, що ви гарно надихнетеся і почерпнете собі якісь ідейки в свою скарбничку. У мене є тут телефон, на якому <laughs> всі ці модельки збережені. Також я зберегла в Pinterest дошку, посилання на яку вам залишу під відео, щоб ви могли пройти, переглянути собі спокійно і роздивитися всі деталі тих моделек, які я буду озвучувати, які я буду вам пропонувати. І також ще дві моделі, які я взяла з інстаграму, також посиланнячко на дівчаток я вам залишу під відео. Отож, розпочинаємо. І так, перший топ, який мені сподобався, як не дивно, <laughs> це в'язані гачком. Зараз на екрані ви бачите такий темно-синій топ, зв'язаний гачком в досить цікавій техніці. Мені він дуже сподобався, подобаються оці полоси, так, які збавляння на досить широкі зроблені лінії плеча, і це теж цікаво, просто цікаво, але воно мені подобається. Хоча я, чесно, би не ризикнула в'язати гачком, але чом би ні, так, як то кажуть. Другий топ, який також зв'язаний гачечком, тобто ми розпочинаємо з гачка, це такий полосатий, він в'язаний поперечним в'язанням. І тут поєднані доволі такі цікаві кольори, це коричневий, світлий беж, молочний, голубий, і досить мені подобається ця моделька, цікаво, просто завдяки своїй оці поєднані кольорів він виглядає класно. І наступна моделька це з ромбиками, також в'язаний гачком з ромбиками. Ромбики зроблені у вигляді накидів, так, або пропущених петель в в'язанні гачком. І ось ця планочка з гудзичками доповнює, це такий легесенький топ. Звичайно, що я думаю, що його десь в місті <laughs> не одінеш, але як модель мені подобається. І ще один топ, який теж заслуговує увагу, який мені подобається, який в'язаний гачком, і я його би з задоволенням повторила. Це ось цей, який ви бачите, зелений топ. Такі накиди, які вив'язані у вигляді букви В, досить цікаво виглядають, мені подобається. І далі всі топи будуть йти, будуть в'язані, які я буду пропонувати вам переглянути, це спицями. І перший з цих топів це ось такий в'язаний інтарсією, поєднання трьох кольорів: білий, сірий і жовтий. Дуже оригінально виглядає, спинка простенька, але класно виглядає. Деякі з цих топів вони йдуть укорочені, але ж їх можна зв'язати і довше, ми ж можемо творити все, що хочемо. Тому ось цей топ дуже заслуговує на свою увагу. Ззаду він просто білий, простий і, правда, тут тоненькі бретелечки, можливо, не всім підійде. Але досить класна моделька, тому ловіть. Так, наступне, що я хотіла, це подовжений топ а-ля туніка. Навіть жилет можна назвати, ось такому ніжному, такому кремовому кольорі. І я колись зв'язала в подібній техніці подібний футболочку, але це у вигляді топа, коли ми малюнок спини переносимо наперед, але під кутом. Оце мені сподобалась така техніка і досить непогано виглядає. Тому, якщо вас зацікавила така моделька, то беріть її і використовуйте. Наступні два топи – це доволі прості. Один в'язаний лицевою гладдю, простий базовий топ з В-подібним вирізом і на спинці напереді, однаковісінькі деталі або в'язаний по кругу, тут вже за вашим бажанням, ніде немає ніяких резиночок, нічого, абсолютно простесенький топ. У мене такий є, <laughs> я з задоволенням такий носила. І ще один топ, це зв'язаний, як я бачу, резиночкою. Я б сказала, що це швидше або напівпатентна резинка, ну, швидше всього, або резинка 1 на 1. Теж простенький, зв'язаний резиночкою, тільки не видно, як ззаду він так лягає. А так він простий, гарний топ, колір. От в ньому мене захопив колір, це таке капучино. <laughs> Це так смачно і гарно виглядає. І от з такими коротенькими шортиками, або з джинсами, або навіть з якимись спідничками він буде класно виглядати. І абсолютно він підійде, наприклад, і під жакетик, можна одіти зверху жакетик, чи якийсь кардиганчик, так? І буде доволі непоганий образ. Наступні в мене топи, я собі їх всі записала, щоб не забути. Це полосатенький топ, доволі непоганий, він теж йде такий подовжений, і ще є планочка з гудзичків, і яка просто класно виглядає, і різнокольорові полосочки. Ви ж можете зробити, наприклад, два кольори чи один. Це теж буде цікаво і оригінально. А наступна така велика, Група топів, які мене просто полонили, які я точно хочу, <laughs> які це моє, як то кажуть, це топи з воланами. І тут є декілька варіантів. Перший варіант – це зв'язаний резиночкою 2 на 2 і донизу зроблений воланчик резиночкою 1 на 1, такий широкий-широкий волан. Дуже гарно виглядає. Якщо будуть в Pinterest, обов'язково там є фотографії на моделях, дуже класно виглядає, а ще в кого є якісь проблемні зони в районі талії, тому це можна скрити, все дуже класно, мені подобається. Наступний варіант такий же ж самий, але зв'язаний вже резинкою 1 на 1. І якщо в попередньому ми збавляння робили по середніх петлях, тут вже йде збавляння по боках, і спинка, і перед однакові. А ось цей зелений <laughs> дуже-дуже класний топ. Тут йдуть навіть не один, а два воланчики. І це просто чудово, класно. До речі, дуже гарно виглядають вони на моделі. Такі дуже класно, мені подобається. Наступний топ теж зв'язаний резиночкою, але добавлені зав'язочки. Він дуже подібний на попередній, але на плечах добавлені зав'язочки, і це додає такої милоти, жіночності, ніжності. І наступні топи – це всі топи йдуть з воланчиками, і вони подібні, тільки візерунки зверху трішечки міняються, а так загалом вони дуже схожі. Ще один топ, наскільки я бачу, він зв'язаний гачечком. Ось це теж модель з воланчиком, але зв'язана гачечком, така дуже легка, повітряна, гарно зроблений ліф і знизу підв'язані воланчик цей гачечком. Дуже чудова, цікава моделька. І ось такі знайшла я на Pinterest.
І модель.
Ще декілька хочу вам топів показати, які я знайшла в Pinterest, які теж мене надихнули. Перший топ, він такий йде повітряний, легкий і з досить цікавим, але мені здається, на перший погляд, цей візерунок дуже легкий. Його можна повторити. Я вам буду вставляти скріни, і якщо я знайду, то посилання на інстаграм-сторінку цих авторів. Обов'язково, щоб, якщо вас зацікавить, ми могли перейти і подивитися. Ще один топ, зв'язаний такою широкою резиночкою, тут, напевно, 6 на 6 десь, Так, і такий водночас простий, але такий непоганий і цікавий топ. Ну, а ось цей такий яскравий червоний топ, він йде на запах. І, знаєте, дівчатка, так, щоб скинути декілька кілограмів, я б з задоволенням зв'язала ось такий топ і з задоволенням його би носила, бо він дуже-дуже класний. І мені здається, що в'язати його буде легко, просто тут багато айкорду, <laughs> звичайно, але цікава модель. Наступний топ, який мене полонив, він зв'язаний візерунком вафелька або ломана резиночка, як на неї кажуть по-іншому, зверху вниз. Дуже цікаво вив'язані прибавляння на ліф, ну, оригінально, оригінально. І ще тут представлено дуже багато різних кольорів. В дівчата в'язали в тесті в майстрині. Я вам залишу назву і самого топа, тому що не буду читати, я не знаю, як воно правильно читається, щоб не смішити вас. Тому залишу посиланнячко на цей топ. Можливо, вам буде цікаво і ви зможете піти подивитися. І це досить цікава моделька, така класна, мені сподобалась. Хоча тут бретельки теж йдуть не дуже широкі, але, наприклад, їх можна зробити більш ширшими, і тоді топ буде виглядати вже як до футболочки. А якщо додати ще на рукави воланчики, які я люблю кругом додати, то буде ще цікавіше. І ще один топ, теж досить цікавий, він зв'язаний резиночкою 2х2, чимось похожий на попередній, але тут вже резинка 2х2, дуже тоненькі бретелечки, і він в'яжеться знизу до гори. Цікава модель. Я її собі заскрінила, тому що вона <laughs> мені сподобалася, і я собі її залишила, щоб не загубити. Ще один топ, який доволі непоганий. Мені сподобався, але мені здається, що ця досить висока горловина, вона буде давити, і літом це не є зовсім комфортно. Але модель цікава і така більш оригінальна. В принципі, цей топ можна в'язати як такий один із слоїв, який буде носитися на більш таку прохолодну погоду, коли зверху ще щось будете накидати, тоді так це гарно, оригінально і не буде, в принципі, вам дуже жарко. Ось такі модельки я зібрала.
Небагато, але вони мене полонили і якусь з них я дуже-дуже хочу повторити. А тепер перейдемо до другої частини мого відео. Як ви зрозуміли з назви, де я написала «Давайте зв'яжемо топ разом», це означатиме наступне. Я вам показала декілька, ну не декілька, там більше 10 моделей. І пропоную зараз виділити ті моделі, які би я хотіла точно зв'язати. І не тільки виділити, але пропоную вам вибрати ту модель, яку б ви хотіли зв'язати. І я з неї знімлю майстер-клас, розповім, як я її в'яжу, всі заміри, всі розрахуночки зроблю. Захотілося мені ось так попрацювати, захотілося, щоб ви змогли зв'язати для себе чи для своїх рідних ось такий виріб на літо. І так, ми не просто там ви будете вибирати всім, які модельки, які ви сьогодні бачили, ні. Я вам пропоную в кінці або зараз вставлю вам ті моделі, які я готова розробити. Їх в нас буде 5 моделей, 5 прикладів. Звичайно, можливо, щось десь буде, більш додам своєї ізюминки тому виробу, але це 5 моделей, з яких ви в коментарях вибираєте одну з них. Вибираєте та, яка вам більш до душі, яка вам подобається, яку ви хотіли зв'язати. На це все після виходу цього відео буде один тиждень. Після того я підбираю пряжу і готуюся до, і не готуюся, а в'яжу і знімаю такий, я не можу сказати, що це буде прям майстер-клас, але це буде така детальна відеоінструкція по вив'язуванню того чи іншого топу. Тому обов'язково, якщо ви зацікавились, вам сподобалося і ви маєте бажання поучаствувати в такій авантюрі, <laughs> ну як поучаствувати, ви в коментарях пишете, а я працюю. Але якщо ви хочете одночасно зі мною в'язати, тому пишіть, я з задоволенням допоможу вам з розрахунками, допоможу з підбором ниточки, подумаємо, що до чого і як. Ось така в мене така прийшла шалена ідея в голову. Шалена <laughs> і, я не знаю, така непередбачувана, але я думаю, що вам сподобається такий формат, і ви з задоволенням візьмете участь в голосуванні, і потім, якщо буде бажання, звичайно, зв'яжете цікавий якийсь топ.
Я знаю, що багато з вас на літом не дуже люблять в'язати літні речі, так? Тому ще пропоную вам в коментарях написати, любите ви в'язати влітку чи ні. Мені дуже цікаво. І якщо в'яжете, то в'яжете лише зимові речі, такі теплі, чи надаєте перевагу літньому в'язанню з бавовни, якісь топи, футболочки. Тому що я дуже оцінила і з задоволенням буду і надалі в'язати літні речі. У мене доволі великий гардероб, до речі, в мене є відео з ідеями для літнього в'язання, там всі мої майки, топи. Це відео йде в двох частинах, це одні з перших на моєму каналі відео. Тому, якщо вам цікаво, я вам посиланнячко лишу, переходьте, надихайтеся. І якщо у вас виникнуть, звичайно, питання, задавайте, я з задоволенням дам відповідь на ваші питання. Ось таке вийшло в мене якесь сумбурне, цікаве відео. Ще в голові це ідейка до кінця не розкрилася, але я поспішила відзняти відео, коли є можливість, треба нею користуватися, і поспішила поділитися такою ідеєю з вами. Маю надію, що вам сподобався такий формат відео, ви надихнулися, ви отримали якісь позитивні емоції. І бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі на моєму каналі. Я буду вас чекати. Дякую за вподобайки, за підписочку і чекаю на коментарі. Пока-пока!